Далекобійних дронів по території Росії не припиняються. Сьогодні вночі Б П Л А літакового типу завдали ударів по Казані, столиці Республіки Татарстан в складі Російської Федерації. Місцеві мешканці оприлюднили в соцмережах відео прольотів безпілотників та осередків пожежі в кількох районах міста. За твердженнями свідків, під ударами Б П Л А опинився Казанський авіазавод, одне з найпотужніших авіабудівних підприємств Росії. Також надходять повідомлення з Рязані про серії вибухів та сирену в місті. На зв'язку зараз Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І слава всім, хто працює над безпілотниками літакового типу, які прилітають, зокрема, в Татарстан і, зокрема, по Казані. Тобто ця робота йде, безпілотники наші долають вже такі шалені відстані. І якщо ретельно стежити за цими новинами, здається, жодної ночі за останні кілька тижнів не було в Росії без вибухів і без пошкоджень, руйнації їхніх підприємств. Чи не так?
Абсолютно вірно. Я думаю, що інтенсивність таких ударів буде продовжуватись не лише вночі. Сьогодні по Казані вже можемо говорити, що попередня інформація про те, що прилетіло на завод «Композит», знову мова йде про паливо, знову мова йде про те обладнання, яке це паливо виробляє. І завод також задіяний дуже активно у сфері військово-промислового комплексу Російської Федерації. Є також інформація, абсолютно вірно, ви озвучили по авіаційному заводу імені Горбунова. Знову таки чекаємо підтвердження інформації. Не забуваємо про, про Рязань, там авіаційне таке ж летовище було охоплено цими вибухами. Ну, тобто чекаємо підтвердження відповідно. Відстані, нагадаю, до Казані понад тисячу кілометрів. Дійсно, така робота на сьогодні триває. Ми бачимо, що ці удари стають, ну, по-перше, не просто прилетів безпілотник, його знищили, або він десь впав. Це удари по тих складових, які, без сумніву, впливають на поле бою. Перш за все, ми говоримо про те, що ті об'єкти, які вражаються, вони пов'язані з угрупованням російських військ. Якщо говоримо про ен пе зе, наприклад, або е, якісь сховища пально-мастильних матеріалів, це угруповання, яке діє на території Курської області Російської Федерації, угруповання «Сєвєр». Також говоримо про ті угруповання, які постачаються з тих баз якраз на території Донецької області, тобто ці всі напрямки Покровський, Курахівський, Новопавлівський. І зрозуміло, що це не випадковість. У будь-якому разі, і ще раз кажу, такі удари вже говорять про інтенсивність, зростання інтенсивності. Ну і, власне, бачимо, що це стратегічні удари. Це не просто випадкові якісь об'єкти, це авіація, це ракетне пальне, це пально-мастильні матеріали, ну і, власне, те, що пов'язано з виготовленням вибухівки, наприклад, в тому числі.
Звичайно, те, що пов'язане з оборонним комплексом безпосередньо. І от на зараз приємна новина у продовженні нашої розмови. В аеропортах Казані, Ніжньокамська і Іжевська введено обмеження на польот літаків. Ми з вами поговорили про Татарстан, але Міноборони Росії відзвітувало, що над Татарстаном знищено тільки один дрон. Це просто хочеться вам донести цю інформацію, але збивали також безпілотники над Рязанською, Орловською, Калузькою, Брянською, Білгородською і Курською областями цієї ночі. Тобто загалом вони відзвітували про знищений тридцять один безпілотник. Ну, зрозуміло, ті цифри треба піддавати а, а, критичному мисленню, щоб їх аналізувати, але між тим це означає неспокійні ночі на Росії і безпілотники летять постійно. Що відбувається на землі в Україні? Що відбувається по нашій лінії фронту? У нас кілька хвилин з вами. Давайте на загал, як речник Української добровольчої армії, тому що ви воюєте в різних ділянках фронту.
Так, абсолютно вірно, на всіх напрямках. По півдню стала ситуація, вона є контрольованою, тому що кардинальних змін на сьогодні немає. Острівна зона, якщо по Херсону ворог намагається лізти, отримує відповідно відповіді, немає у нього там успіхів. По Запоріжжю є, скажімо так, атакуючі дії штурмового характеру, розвідка боєм. Якщо говоримо про Велику Новосілку, ситуація, на жаль, надзвичайно там є складна, тому що ворог хоче вдарити по логістиці, у нього є тактичні просування по Великій Новосілці. На жаль, це формування знову-таки флангових ударів по наступу на Покровськ. І ворог, звичайно, атакує активно Торецький напрямок, Часів Яр. По Торецьку тримаємо шахту Торецьку. Фактично на сьогодні під контролем є висоти, на яких панують сили оборони, відповідно, але наступ ворога продовжується. Можливо, він трошки став менш інтенсивний, але знову-таки це формування відповідних охоплюючих ударів для наступу на Мирноград і, звичайно, на Покровськ перш за все. І не можемо обійти увагою Лиманський, Харківський напрямки. Там, на жаль, теж є активізація ворогу. По Харківському, Вовчанському напрямку, більше так будемо говорити, є авіаційні удари ворожі, є спроби атакувати, успіхів ворог не має. Ну, власне, і по Торецьку, я вже сказав, Часів Яр теж тримається, там теж наші працюють, в тому числі і одесити, і двадцять восьма окрема механізована бригада веде вдалі дуже дії, але ситуація дійсно вона є складна, ворог інтенсивно атакує. І Курська область, звичайно, без цього ми не можемо обійтися. На Курщині є е, просування певні тактичні у наших військ на відповідних напрямках. Ворог теж намагається атакувати, але на деяких ділянках він змушений в зв'язку з величезними втратами е, призупинити ці такі активні дії, підтягує свої відповідно резерви, то розуміємо, що там ситуація теж буде продовжувати залишатись складна. Ну і північно-корейська складова теж зазнає ударів відповідно, і ловля на живця, а це північно-корейці намагаються демонструвати в боротьбі з нашими дронами. У них сьогодні теж виходить, ну така, скажімо, в один бік. Тобто це знищені північнокорейці і це поповнення обмінного фонду вже з боку Російської Федерації.
Так.
Тобто це морські піхотинці російські, російські ВДВшники, які сьогодні вже полонені нашими хлопцями.
Пане Сергію, дякую. Що в цих умовах ми можемо робити? Ми можемо як мінімум допомагати Збройним силам України і тим людям, і військовим, які з'являються в національному марафоні «Єдині новини» і оголошують збір. За п'ятнадцять хвилин такий збір буде вести аеророзвідниця бригади «Помста». Будь ласка, не перемикайтеся. Дякую вам, пане Сергію, дякую всім, хто дивиться нас о цій ранній порі.
Дякую вам, тримаємося.